Давайте подивимось, що сто відсотків станеться у вашому житті. Що сто відсотків станеться? Дивіться, позаду залишається диявол, да? Ви ніби от його так пропустили через себе і відпустили. І ви йдете в сонце. Тобто ви пройшли якийсь дуже складний урок. Це може бути взаємини з кимось, може ваш особистий, да? Якесь таке по дияволу могли ви пройти якусь спокусу, на щось пішли. Це завжди, знаєте, така е, зділка з совістю по дияволу. Ви відчуваєте цей кордон, коли ви його переходите, но вам хочеться або треба. Да? І тут карти показують, що сто відсотків ви виходите з цього стану і йдете в щастя і в радість. Переходите, як то кажуть, на добру сторону, да? <laughs> І уходите від якоїсь небезпеки, від небезпечної людини, або от ви могли щось не так зробити. Це завершається. Наступає от реально світла смуга вашого життя. І хай так і буде.